Доброго дня, шановні друзі! Ми сьогодні знову на тридцять сьомому кілометрі і ведемо звідсіля репортаж. Хоча під тридцять сьомим кілометром, тому що дощ, який збив нас із курсу, примусив спуститися під Миколаївську залізницю. Верніше, під той тонель, про який ми вже розповідали в одній із наших передач. Це саме тут, під цією залізницею, зроблено ось оцей тунель для проходження води. Однак це аж ніяк не труба. Це ось такий щось на метро навіть нагадує, сорокаметрової довжини, яка тут прекрасна акустика. Але про це ми вже говорили. Сьогодні хотілося б поміркувати про інше, про наш глузд, якого, мабуть, нема. Нема у державників, у тих мужів, які мають опікуватися нашою повсякденною економікою, а так і повсякденним життям, буттям. А все це танцює від економіки. Вона сьогодні впала, її фактично нема. І про те, що її сьогодні нема, говорить дуже цікава річ. Моїм землякам нема куди здавати ані яблука, ні груші, вишні, сливи, абрикоси. Все це в цьому році пропало. Те, що могли, відгодували худобу, що могли, з'їли самі, які зробили закрутки, але то мізерна частина. Сьогодні сади ломаються від отих плодів. Дуже багато. Гарний врожай садовини цієї, що на деревах фруктових, але нікуди діти. Це величезна проблема. Разом з тим ми дивимося, як переповнені супермаркети невідомо якою продукцією. Коли минулорічна продукція, як кажуть продавці, ще є лежить, як ті яблука лежать у супермаркетах. А де воно наше? А то ж ціна страшна. А чого б не заготовляти, не кажучи вже про лікарські трави. Скільки їх у нас, проїжджаючи, милуєшся оком, як воно все це гарно росте. І здавалося б, збери його і будеш мати на зиму. Так ми і робимо. Так робила моя бабуся Проня, яка з трьохрічного віку мене водила цими полями, навчаючи, де який росте грибок, ягода, а тим більше ця травка. Її завжди ми з середини червня до початку серпня заготовляли дуже багато. У сирому вигляді бувало десь більше центнера. Потім, висихаючи, вона у, у цих, як називала рукавчики, у цих мішечках, зовсім не целофанових, як сьогодні, а з рядна цього вона розвішувала. Ото була ромашка, ото був Чорнобиль, ото був зверобой, ми все це знали.
Було багато сушки, але чому, питається, не робить це держава? Прикро, адже ми, українці, відомі на весь світ своєю мудрістю. На жаль, сьогодні нема державної політики, сьогодні нема державних мужів. Сьогодні ось ця руїна, руїна, яка захопила розум. На жаль, страждають і прості люди. А повинно бути зовсім не так. Пам'ятаємо про таке і шукаємо вихід, адже ми українці.